Здоровенькі були! Щиро вітаю всіх любителів гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую враження про матч дев'ятого туру У П Л двадцять двадцять три двадцять чотири Динамо Київ Олександрія, в якому підопічні Мірчі Луческу мають прекрасну можливість наблизитися до лідера донецького Шахтаря на відстань трьох очок, ще й маючи три гри в запасі. Кияни відразу ж взялися до справи та почали створювати небезпеку біля воріт Олександрії. Смішно те, що тільки-но коментатор озвучив, що команда Ротаня почувається на полі спокійно, як один за другим пішли три гольові моменти, де вона двічі та Андрієвський цілком могли розпечатати ворота гостей. Але то не точність стане на заводі, то надмірний поспіх при завершальному ударі, а то голкіпер Олександрії Єрмаков зіграє вище всяких похвал. В кінці кінців відбулося те, що й повинно було статися. Навіс на дальню стійку замикає Володимир Бражко та виводить киян вперед. один нуль. Це вже добре. Динамівці явно заспокоїлися після забитого голу, за що й поплатилися. І якщо на тридцять восьмій хвилині Бущан героїчно відбив удар впритул від Джевані, то наступну аналогічну ситуацію бразильський легіонер Олександрії використав на всі сто, один один, сорок друга хвилина. Але вже в наступній атаці Караваєв вривається в штрафну суперників, падає, кулястого підхоплює Ярмоленко та прострілює вздовж воріт на Ваната, який в падінні проткнув м'яч в сітку два один. Знову ж таки добре, що динамівці так швидко повели. А ось для футболістів Олександрії то є справжній шок, від якого потрібно в перерві відійти. І відійшли, вийшли на поле і відразу ж забили. То Даніїл Скорко з-за меж штрафної приклався як слід до м'яча, і той влетів в кут воріт без шансів для Бущана. два два, сорок шоста хвилина. Молодці, Ротаня хлопці, нічого тут не скажеш. Далі, звичайно, більше тиснули динамівці, яких Луческу підганяв вигуками «Увага! Увага!». Волошин мав момент, але не дотягнувся до кулястого, щоб замкнути закид партнера. Потім голкіпер Олександрії Єрмаков добігався з м'ячем, е, в руках до вільного удару з меж штрафної площі, але польові гравці в стінці виручили та заблокували удар.
Натомість вже ніхто не міг завадити Володимиру Бражку вдруге за матч замкнути дальню стійку три два на вісімдесят першій хвилині. І молодий Бражко може стати героєм поєдинку, якщо кияни доведуть його до переможного завершення. Довели. Ще й Буяльський в доданий арбітром час загатив кулястого в сітку воріт Олександрії в стрімкій контратаці чотири два. Кияни набирають п'ятнадцять очок, виходять на п'яте місце, але від лідера Шахтаря всього в одній перемозі при трьох зустрічах в запасі. Вболіваємо за наші команди, всім нам, українцям, мужності, твердості духа та терпіння. З вами був Санич, зустрінемось.